Наша шкілка фундука на дорощування, серпень 2025 року. Ігор Васильович, як бачите, всі саджанці йому майже по пояс, є більші. Розкажіть, які сорти є і що це?
Це сорт Акорн.
По чому видно? Там є горішки на деяких.
Є горішки на деяких, це дворічка, вони вже починають утворювати горіх. Є багато панського, кампоніка, нокіоне.
Італійські.
Італійці багато, да. Тонда Джентілі де Ленгре, Тонда Бігліні, Трапезунський, Трапезунд. Ну, велика колекція дворічки. Там на маточнику ще є одна річка. Як бачимо, листя чистеньке, гарненьке. Саджанці ростуть. Ще до осені вони пів метра, напевно, виростуть. Будуть півтора метра.
Будуть метрові точно, якщо не 1,5 метра.
Вони вже метрові. Будуть 1,5 метра.
Це все вегетативні відводки, хто з вертикальних, хто з горизонтальних відводків.
Це з маточника, вже деякі утворюють сережки.
Да, я бачила, що там деякі з сережками.
От. Є сережки, це вже врожай на наступний рік на них буде.
На акорн і панський ми даємо сортові сертифікати і товарні. Можна замовляти. Телефонуйте на сайт.
От горішки є.
Ось вже є, зараз збільшу горішки на деяких саджанцях. Це один маточник, потім перейдемо на інший і покажемо вам більше.